На сьогоднішній день в казначействі це гроші киян, які лежать в казначействі, на жаль, які ми не можемо отримати, 160 мільйонів. І в цей же самий час ми говоримо про те, що ми не можемо отримати гроші на фінансування інфраструктури міста. І тільки у Києві є вилучення з податку на фізичних осіб. В минулому році це було понад 8 мільярдів гривень, тих грошей, яких вкрай не вистачає для Києва. Я хочу звернутися до голів районних державних адміністрацій. Також, Володимир Андрійович, звертаюсь до вас. Ми повинні розуміти, що ситуація краще не буде, виходячи з цього, з економічної ситуації в країні. Якщо взимку у нас будуть труднощі з уборкою снігу, тому ми будемо залучати всі засоби, які у нас є, але також хотів би, щоб ми звертались до тих людей, за ким територія закріплена, і ця зона відповідальності підприємств, підприємців чи мешканців. І робити все для того, щоб забезпечити умови для уборки цієї території.